Доброго дня! Що станеться з хвилини на хвилину? Загальний розклад. Обнулення ситуації, де ви знаходились в підвішеному стані, ситуація, яка тривалий час не рухалась з мертвої крапки. Ситуація, яка не давала вам відчуття ресурсного наповнення, і ви не мали влади змін, внести зміни саме в дану ситуацію. Певна зона комфорту, але вас не задовольняло, тому що ви бажали змін відносно благополуччя і достатку, відносно власної реалізації. Вам говорять, що ситуація обнуляється, ви отримаєте можливість, шанс. Завдяки тому, що, незважаючи на обставини на ситуації, ви все одно проявлялись, ви все одно боролись, протистояли обставинам ситуації, діяли. Негативно впливало декілька людей. Головною персоною, яка не бажала, щоб ви в своєму житті досягли благополуччя і достатку, був чоловік з минулого. Ви спілкувалися, взаємодіяли, але біля нього ще в даній команді саме тих ворогів, тих людей, які негативно впливали на ваше життя, на добробут, на благополуччя і достаток, було ще дві жінки, тобто трикутник, дві жінки і чоловік, які тривалий час негативно впливали, закривали вам шляхи, ви були жертвою, не могли взяти владу по відношенню до ситуації. На даний момент говорять, що по відношенню до ситуації вони тепер знаходяться в ілюзії, що вони все ж таки досягнули того, чого бажали по відношенню до вас, радіють, насолоджують, святкують, вихвалюються одне поперед одним, що вони самодостатні по відношенню до негативного впливу на ваше життя, і завдяки власному ресурсу вони досягнули того результату, якого бажали. Але говорять, що дана людина, особливо по відношенню до чоловіка, знаходиться в ілюзії. Той вибір шляху або загалом власне вибір по відношенню до вас негативно впливати на ваше життя був невірний. Таким чином, вони самі собі закрили шляхи, саме ці люди, негативно впливаючи на вас. І на даний момент говорять, якщо вони цього ще не розуміють, то по відношенню до них говорять, що вони будуть знаходитися в неочікуваній негативній ситуації, де втратять і не здобудуть можливість вийти з ситуації без грошів'я, бідності і безрезультативності в своєму житті.
А у вас нове починання. Тому не потрібно знаходитись в негативному емоційному стані і в безресурсному стані, зливати ресурс саме в негативні думки. Ви отримаєте шанс, можливість, тому скористайтеся даною підказкою, даною інформацією, відпочиньте, наповніться, відновіть власне ресурсний стан, ну, тому що вам потрібно буде діяти, активно проявлятися. Вам потрібно, власне, себе трансформувати, зайнятися своїм здоров'ям, якщо в когось є питання, власне, самопочуттям і настроєм, енергетично наповнитися. Той шлях руйнувань, втрат, який ви проходили, вищі сили говорять, що це твій досвід, твої знання і твоя мудрість, яку ти отримала завдяки цим перепонам і цьому шляху, який ти пройшла, пройшов, перепони, які подолала, ситуації, моменти, з яких знаходила вихід, звичайно, знаходила відповідь на ті чи інші питання. Вважайте, що і вищі сили розглядають саме це як допомога вам отримати саме ті знання, той досвід, які в подальшому допоможуть вам досягнути того благополуччя і достатку, якого ви бажаєте.